Трохи пізніше у сюжеті з'являється Вільям Цепелі, який добре знається на жахах кам'яної маски, а також знає, як протидіяти Діо, демонструючи циганські фокуси, а саме силу Хамона. Джонатан видав від цього лютий зрос і протягом тижнів почав тренувати використання Хамона. Під час одного з тренувань Цепелі розповів, що ця маска винна у смерті його батька, а також його команди, і що тепер у нього з нею особисті рахунки. Якщо у вас питання, що це за хамон такий, то я трошечки поясню. Це техніка дихання. Все, кінець. Ну ладно, хамон базується на використанні енергії сонячних променів за допомогою дихання і заповнення тіла сонячною енергією. Ну що, стало щось зрозуміло? От і мені ні. Тому продовжуємо. Прибуває Спідвагон, що повідомляє про повернення Діо. І відправившись у місто, по дорозі у тунелі на них нападає Джек Різник. І у цій битві Джоджо вперше вчиться використовувати хамон в бою. Паралельно Цепелі змусив його тримати в одній руці повний келих вина, з якої не має пролитися жодної краплі. Впоравшись із задачею, компанія прибуває до містечка, де було помічено Діо. А також вони знайомляться з хлопчиком на ім'я Поко, якого загіпнотизував антагоніст, щоб заманити героїв у пастку. З'явившись, Діо починає свою розповідь про те, що збирається змінити світовий порядок та зробити всіх людей вампірами.